Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Таємниця блискучої коробки». У маленькому містечку жив хлопчик на ім'я Левко. Він був допитливий, як кіт у коморі. Усе хотів знати, усе хотів спробувати. Одного ранку, коли мама попросила його винести сміття, Левко побачив щось блискуче біля дитячого майданчику. Ого! Вигукнув він. Яка гарна коробочка! Ха, може, там цукерки? А може, справжній скарб? Коробка і справді була сріблястою та трохи мерехтіла на сонці та мала червону кнопку. Левко простягнув руку, але в ту ж мить почув тихенький шурхіт за спиною. «Ей, не чіпай!» – пролунав тоненький голос. Левко озирнувся та побачив пухнастого їжачка в жилеті. Той мав бейджик із надписом «Патруль безпеки лісу». А ти хто такий?» – здивувався хлопчик. «Я їжак-сторожак. Чергую тут. А ця коробка якась підозріла. Не варто торкатися речей, які не твої, і не знаєш, звідки вони тут. Зрозумів?» Левко зморщив чоло. Але ж цікаво! Їжак узяв палицю і легенько торкнувся коробки. Та, в свою чергу, засвітилася ще яскравіше і почала пищати. «От бачиш, – сказав сторожак, – добре, що не торкнувся руками. Може, це не просто іграшка, а може, це хтось її загубив, або вона якась небезпечна». То що будемо робити? – запитав Левко. Перше правило – не торкайся невідомих речей. Друге – не розкривай їх і не натискай нічого. Третє – поклич дорослого або краще поліцейського. Левко слухав уважно і навіть повторював уголос, щоб краще запам'ятати. Потім вони із їжаком покликали сторожа парку. Той прийшов, одягнув рукавички і обережно підняв коробку. Виявилось, що це зламаний пульт від дрона, який загубив якийсь підліток. «Гей, добре, що ти не торкнувся», – похвалив сторож. «А то могло статися все, що завгодно. Дроти, батарейки, усе це небезпечно». Їжак усміхнувся. «Молодець, Левко, тепер ти помічник патруля безпеки». З того дня хлопчик зробив собі маленький значок і розповів усім друзям, що він тепер помічник патруля безпеки.
Запам'ятай найголовніше правило: якщо знайшов щось незнайоме, не торкайся, не розглядай, а швидше клич дорослого. До речі, блискучу коробку більше ніхто так і не бачив. Зате в цьому маленькому містечку з'явилося більше дітей, які вміють бути обережними. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові казки.